AI переписує правила гри. Тепер в реальному часі вони дозволюють змінювати VR-світи. Sora генерує дуже класні відео зі звуком, але там ще є такий маленький нюансик. І Сем Альтман прогнозує надрозум штучного інтелекту до 2030 року. Нам всім жопа. Descartes AI випускає додаток, який може вам допомагати переписувати вашу реальність, точніше, віртуальну реальність. Як це працює? Ви надягаєте окуляри від Meta і кажете: будь ласочка, заміни моє оточення, бо мені не подобається моя квартира, на кіберпанк. І у вас на фоні з'являються якісь неони, будівлі, асфальт з дощем, я не знаю, що там ще кіберпанк любить. Захотіли пірнути під воду, кажете: я хочу побути під водою. Ваше оточення вмить генерується. Sora, щоб згенерувати одну секунду відео, вона витрачає 10-20 секунд генерації, а також вона генерує це на декількох відеокартах. Descartes генерує один кадр на 47 мілісекунд. Це швидше, ніж ви навіть встигнете моргнути. Технологія працює на моделі Oasis. Трансформери плюс дифузійні моделі. Він генерує кадри прямо на льоту, враховуючи всі ваші рухи, все, що ви йому кажете, і все ваше оточення. Зараз якість генерації, ну, галіма. 360p на 20 FPS. Але вони обіцяють, що скоро повинен вийти чіп і якість стане 4К. З 360 до 4К. Найголовніше, це безкоштовно. Все, що вам потрібно мати, це ось ці окуляри від Meta. У вас є два варіанти: зайти в веб-браузер і протестувати це в демо-версії, прямо в браузері, або зайти на GitHub, встановити як додаток і тестувати. Ви знаходитесь будь-в якому місці, можете собі генерувати кіно, фільми, будь-які інтерактиви, сцени, оточення, все що завгодно. Наскільки чітко це працюватиме, поки що, невідомо. Як він буде розуміти ваші запити, як він часто буде генерувати те, що вам потрібно. Тут вам поки що, на жаль, я не підкажу. Я вважаю, що поєднання штучного інтелекту і VR – це дуже сильний стрибок, і він принесе дуже багато грошей. І наш світ частково від цього зміниться. Sora 2.0, вона вийшла декілька днів тому. І що на цей момент ми вже знаємо? А знаю я більше, ніж з попереднього відео. Найпотужніша нейронка для створення відео, і вона ідеальна. Майже. Перше, вона робить дуже класно діпфейки. Я зараз, коли гортаю стрічку і бачу Сема Альтмана, іноді задаюсь питанням, а чи це справді він дає якісь інтерв'ю і десь сидить і щось розмовляє? Чи це той самий діпфейк? Друге, вони можуть робити аніме, схоже на студію Гібі. Майже не відрізнити генерацію, або це було відмальовано. Sora генерує відео зі звуком. Вона може генерувати навколишній шум, фонову музику і голоси. Раніше треба було генерувати окремо відео, звук і так далі. Veo 3 зробили це одразу. Sora вирішила не відставати від цього.
І просто зробили те саме. Та ти шо, ля, всі кажуть, що Sora чітка. Але є одна проблемка. Вона досі не вміє генерувати і не знає фізики, як людина сідає в автівку. Ось, наприклад, персонажі просідають крізь сидіння, проходять крізь текстури, не бачать контурів, і виходить, ну, ось таке. Чому так трапляється? Бо АІшка навчається на статичних якихось кадрах. Вона бачить окрему автівку, вона бачить окрему людину. Вона ще бачить, як людина сидить в автівці. Але взаємодія людини з машиною – це вже складна фізика. І йому це поки що дається дуже складно. То якщо ви побачите такий відос, ви одразу можете зрозуміти, що це було згенеровано штучним інтелектом. Адже люди так в автівку не сідають. Ну. Сем Альтман, CEO компанії OpenAI, нам каже вам всім, що штучний інтелект стане надрозумом до 2030 року. На інтерв'ю він сказав, цитую, «GPT-5 розумніший за мене і за багатьох людей. Якщо до кінця десятиліття ми не матимемо модели, які роблять те, що ми самі не можемо, я буду дуже здивований». За його словами, 30-40% економіки і всіх ось таких рутинних справ перейдуть просто до штучного інтелекту. Це не робочі місця, а саме якісь завдання. АІшка почне робити наукові відкриття, яка не здатна буде зробити людина в медицині, в інженерії, в технологіях. Але я трошки сумніваюсь. Сем Альтман – це CEO компанії OpenAI. Йому вигідно казати, що штучний інтелект, його компанія стане краще, стане надрозумом. Теза про 30-40%, які перейдуть до штучного інтелекту, дорівнює, принесе кошти Сему Альтману, бо держави, компанії будуть платити йому гроші за те, щоб його штучний інтелект робив ці завдання. Важко довіряти людині, яка в цьому дуже зацікавлена. Звичайно, що він буде покращувати штучний інтелект, він буде робити його краще. Але також він буде прибільшувати задля того, щоб до нього звертались, купували. І ну він же не може просто вийти на всіх і сказати, мій штучний інтелект такий самий, як і всі інші. А на цьому в нас з вами все. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Я буду дуже вам вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.